Усім привіт! Ми з вами приїхали м, на мийку. Тому що... Що? Арсенко, сідай, там дуже холодно. Е, дай їй пустишку, будь ласка.
Що?
Пустишку дай їй.
Де вона?
Біля неї десь там має бути. Машина, таке враження, що я десь була в Карпатах і просто-напросто їздила по болоті. Вона настільки така була брудна, що діти просто смайлики на ній малювали. Ще й попилісосили.
Мамо, ти не знаєш, що.
Що? А де окуляри?
На вулиці там так слизько, що це капець.
То просто від хімії все позамерзало, дивіться. Це не сніг. У нас взагалі класна погода і тепла погода. Ну як тепло? Не тепла погода, у нас морозець трохи. Але від тої води, від тої хімії, дивіться, все просто-напросто позамерзало. Златуся там ходить. <clears throat>
А мені холодно.
Так. Я ще маю там продукти деякі докупити. І мені потрібно ще в Ашан знов заїхати купити дітям безлактозну продукцію.
Ого, сніг падає!
Сніг, каже, падає. О, все, друзі, нас закрили повністю. Дивіться, що Арсенко в школі зробив. Це нібито якби ведмедики сплять на сіні. Гарно так, в такому стаканчику. Це як камінчики, правда?
Так.
Ну. Андрейко. І ще зробив мені таку листівку. Там є, е, та, там я, я собі тут зберігаю в машині, потім забираю додому.
Там ноль.
Тут е, мені листочок, але ну, я не буду читати. Це особисто мамі. Дивіться, яка класна лапка. То є не, чекай, то тигрик. Я думала, я думала, що то є собачка.
Тати тигр.
То значить не лапка, це є лапище. І отакі всякі златуся. У першому класі вони більше роблять якоїсь аплікації, всяких таких, щось таке творять, витворяють. І я Златусю багато теж чого позберігала зі садочку, і Арсенко, хоча Арсенко не дуже е, ходив довго в садочок, але теж позберігала. Це все це зберігаю. І потім їм десь, коли вони вже будуть мали шістнадцять-сімнадцять років, все їм там віддам. Ладно, тут дуже сильно шумно. Дивіться, який тортик. Ой. Привіт.
Ти навіть
У мене теж.
Опа.
Що мама, мама робить? Що?
Тортика буду різати.
Я
Ми вже повертаємось додому, я заїхала в епіцентр, у нас Даянка хворіє, і вона кашляє, але вона кашляє через те, що в неї нежить, воно спускається вниз. І лікарка казала підставляти якби подушку, щоб вона трохи спала вище. А у нас такої подушки нема, у нас є така вона дуже-дуже сильно тонесенька. І потрібно якусь подушку їй взяти. Але от я не знаю, яку. Оце дуже грубо така, що тут за подушка така? Для таких малесеньких дітей потрібно.
А ну нажми ще раз. Добі. Злата каже, він коштує чотири тисячі. Я кажу, скільки?
Ходи покажу.
Тут має десь бути. Я в шоці. Добі, ти такий популярний, що ти коштуєш чотири штуки, ти то розумієш?
Ходи цінник покажу.
Я в шоці.
Іграшка інтерактивна Добі. чотири тисячі.
Я в шоці.
А палички коштує п'ять п'ятсот.
п'ятсот. Вона так і коштувала. Та тихо, я до тебе нічого не говорю.
У мене така є.
Та, а вона так і коштує п'ятсот. Тоді Діана так і купляла. О, дивися, фігурка колекційна двісті шістдесят дев'ять. Така. Ну, ну то Гаррі Поттер, він вже скільки років. Та добре, Добі, не говори з нами.
Ти коштуєш дуже багато.
Лялька колекційна шістсот сорок дев'ять. Коштувала шістсот шістдесят дев'ять на пару гривень. Чекай, чекай. Гаррі Поттер, ну, звичайно, Гаррі Поттер буде коштувати тисячу вісімсот. Але чесно, м-
Я фанатка Гаррі.
я така фанатка Гаррі Поттера, що я би то все скупила. І навіть того Добі саму першу... Ой, чекайте, йой. Я тут Даянці вибрала той.
Ну то саме а то ж якось шляпа.
От такий комбінезончик.
Я шукала щось собі на сто гривень з, з Гаррі Поттера, але нічого не знайшла.
чотири тисячі. сто гривень Златуся. Той Гаррі Поттер такий популярний, що ти на сто гривень нічого не знайдеш. Ладно, все. Ми вже нічого не будемо купляти. А, мені потрібно умивачку в машину ще купити і все, і вже їдемо додому. Даянки манка. Чекайте. О.
О, я дуже люблю манку їсти.
Пюре. Пюре я додала, зараз вам покажу, яке.
Там ще є мамка, дай йому.
Отаке пюре яблуко, чорниця і банан.
О, мамо, даш мені? Можна я доїм?
Доїдай. <laughs> І то я ще хотіла сказати.
Там було тисячу, я, я мрів на оті по, по пюре.
Їсть манку.
Не там було тисячу, я мрів. Я всі з'їв.
Арсене, повернись до мене, в нього якийсь дерматит почався, чи що?
Мене давно почався.
Отако. Чекай, якісь тут таке, таке, знаєте, як то сказати, ні, не поцарапане, таке, як ранка.
Може, поцарапане?
Та, Даян?
А ні, каже, та дай.
Смачно? Чого ти так кричиш?
Каже, дай.
Я аж підскокнула.
Ні, не дам, не дам.
Е, що я тут роблю? Я прибираю. Помила посуду. Тут мені потрібно забрати той інгалятор.
Що радієш, може?
Янка хвора, має нежить. Кашляє дуже сильно. Що тут поприбирати, манку заховати, витягнула оцей карпатський заспокійливий чай.
О, мама, я при...
<laughs> Що таке?
я придумав план.
А чого Арсен?
Не знаю.
Може, Даяна?
Даяна.
Ні-ні-ні, не роби того.
Я придумав план, як зробити так багато. Просто дирку робиш велику, а потім їш ложкою.
Угу, ну добре. Такі сказала, там м'ята, меліса, листя, все, що потрібно мамі. <laughs> Та й українцям, я вам скажу, щоб трохи заспокоїтися. Витягнула свій чайничок. Оцей, але його потрібно переполоскати. Виняла, коли вже зима закінчується, знаєте. Коротше, потрібно на кухні трохи поприбирати, тому що тут трохи якийсь такий бардачок. Та треба було слюнявчик надягнути. О, дівки та й хлоп'ята, що я вам скажу, я тут і готую, і з дітьми роблю домашнє завдання, і дітей погодувала, і все на купу. Там в мене печеться морква е, з перцем червоним, це Даянці буде. Ну і те сама поїм. Е, потім що? Це моя страва, там курка. <laughs> Чекайте, дивіться, зараз щось покажу, Даяна. Де ти є? Вона тако завжди зачіпається за мої штани і просто-просто встає. Де ти? Хто то так маму обняв? Привіт! Блакитноока моя дівчинка. Що ти тут дивиться, як замість пустишки? Що? <clears throat> Показує свій <laughs> характер капець. Не дарма ти народилася в рік дракона. Ти як той дракошик малесенький. Так вау! <laughs> Кричиш.
Мама, мама, дай мені вареники.
Що? Що? Вареники? Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Любиш танцювати, та? Я так і вам не договорила, чекайте. Картопля, курка і цибуля. Там варе... Чекайте, що я вам показую? Там вареники отута. Макарони трохи зварила. Ще салату наробила. Капуста, морква, олія, сіль, перець і дуже смачно. Так, все, все, беру тебе, беру. А що ти запхала? Тобі так добре з ним ходити? Га? Даян? Ну, все, все, бере, мама. Отак я виглядаю під кінець дня. Втомлена, каже, та, зачухана, але щаслива мама. То Даянка п'є. У мене от з того, з там того боку.
Мама, де моя шапка?
Я випрала куртку зі шапкою, візьму чорну. І Злата чорну куртку візьми.
Добре.
Добре?
Добре.
Котик з тої сторони. Якби він такий м'який. Вона до мене підходить, я її взяла на руку, і вона дуже любить тим котиком клупатися, бо там така є шерсть, ніби якби м'яка. Потім покажу, якщо не забула. І вона підходить і каже: кі, кі. Тому що кожного разу я говорила, що це кіця, що кіця каже м'яу, і вона каже кі, кі. Та, це кі.
Ой, який смачний чайочок, то. І так любить маму обнімати, то. То не макарони були, то я тушу картоплю. Злата, ні. Та то видно, що хлопчача.
Та ну так, ну, будь ласка. Та так хто буде зараз такі години?
Ні, Злат.
Ну, будь ласка.
Та хоч ти?
Ну я їду все.
Вважай, Даяна. Тушу картоплю. Я вже заговорилася, знаєте, я вже навіть не пам'ятаю, що я говорила. То. Ой-ой-ой, мі-мі-мі. Бо оцей кі, який вона говорить, кіця, та? Там кіця є, Даянка. Кі... Кіця? М? Кажи кіця. Кажи кіця. Кажи кіця. Ой, чекай, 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 чекай. Ой, які нас хрипи. Давай, мама постукає отак во трошки. Розмне, що тобі відкашлялась, так? Ага, май. Курка, перець червоний, ну, шкірку я зняла, то зрозуміло, морква і картопля з сиром. Ням-ням. М-м-м. <laughs> Як їй подобається, вона так робить. М-м. М-м. <laughs> Я так люблю наблюдати, як вона їсть. Мемо трохи. Нічого. Курка сподобалась, та. Перець нам дуже зайшов, та? Даян, смачно? <laughs> Впало.
Давай її знову лимона так вона вона так прокругляє.
Ні.
Просто це так смішно.
Нащо?
Я давно ці тіктоки про лимона, але вона пробувала перший раз лимон. Вона так криво це смішно дуже.
Ти теж кривився? І Златка кривилась. Тож не тільки я вам давала. Ой, не тобто тільки їй давала, а вам теж давала. А ще й Даянці подобаються окуляри. І бити всіх. Махай, папа!
Па-па-па-па-па-па-па. Це це моє?
Розпаковка. А? Ні, там ще златусіні є.
Це все моє?
Оці златкині, здається.
Штанішки.
Та вони такі кремові, на низу широкі. І йдуть з кишенями.
Дуже.
Взагалі такі класні. Дуже подобається на весну.
О, моє.
Та, це твої. І от теж тут трошки широкі, з такими кишеньками.
Дуже добре. Давай потім
На зав'язку головне, бо Арсен дуже сильно худий, йому потрібно на зав'язку.
вов.
Така, чекай, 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 Арсенко, дай я буду так показувати. Ну, по черзі. Така кофточка в полосочки дуже гарно, буде дивитися до джинсів. Давай то. Це така проста, але теж дуже гарна до джинсів.
О, все бачу. Та, це піжама.
Така базова.
Ні, це не піжама.
Ні, це на літо.
Та, це на літо.
Отакі шортики, дивіться, які класні.
І отакий динозавр.
Та, то вже не, дизо... не, то вже не динозавр, то вже скелет. <laughs> Все, що від нього залишилося. Даянки рисова зубка. Та. Та Даяна. Що в тебе за така... О, дивіться, що робить. Даяна, заспокойся. Що то таке? Що? А? Голова буде боліла, спина буде боліла. Якщо так будеш тукти. Так, в мене в Даянки будуть такі ліниві вареники. З чим я їх робила? Андрій, виключи на секунду. Ем, сир. Добавила два жовтка і добавила трохи борошна. І бубочку. <laughs> Ні, то бубочки тут нема. Бубочка. І зараз буду їх варити. Угу. Потрібно було їх тонче зробити, але ми собі в ручку візьмемо. То. Де ж гамати, а це йогурт. Отакий. Ага, ага, чекай, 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 чекай. Давай тобі переверну там ту сторону. <laughs> Зараз мама йогурт тобі дасть з ложечки. Отак. Бери. Оце і гамай. Отак. І давай.
Їсть?
Ну як? Все, що я готую, воно все гамкає. Так само, як і ви. Ми навчаємося їсти ложечкою, правда? Трохи не попало, трохи вниз. Але нічого. Діана на темі замовила і костюмчик міряють. Та? Теж з квіточками. Даяна, ти вся будеш квіткова тої весни.
Я весна, а що?
А диви, він вже майже на неї трохи той, але нічого, то її можна вже вдягати.
А я яка
Ой-ой!
Довольна така, та?
дівка.
Та диви, Діана. То дев'ять-дванадцять місяців, так?
Так.
Я.
Що таке?
Ну, все. Я, я.
Я-я.
Ага.
Я-я.
Навіть не скаже, що він коштує двісті гривень, чи ні? А такі вісімсот у нас би купити би було.
Ну, файний матеріал.
Тисячу. Та, і він такий плотний, лосіни такі взагалі.
Диви, тут легені.
Заїхала в А Т Б купити деякі продукти. Беру дітям фрукти, банани. О, дивіться, оце ківі дуже смачне, воно всередині жовте. Не таке, як, наприклад, оце зелене, воно взагалі не смачне. Воно всередині жовте і досить <clears throat> солодке. От дивіться, щоб з тим було жовтеньким. Моркву потрібно взяти, вона така брудна, щоб даянці натерти. Дві хурми.
Як я давно хотіла оцеї квашеної капусти, але тут ще я бачу, йде перець болгарський. Цукор потрібно. Ну, ще й по знижці йде. Так, взяла ще Арсенові і Даяні йогурти, яйця, потім пюрешки, чай. Люблю чорний з бергамотом, сметана, йогурти дітям до школи, молоко безлактозне, хліб і зефір. Ватні диски і дротики. І ще дітям взяла таку пасту. Важко знайти, щоб одна паста була для, ну, двох різного віку. От. Взяла моркву по-корейськи, вона така дуже смачна і сочна. Серветки і трохи картоплі.
Дин-дин-дин-дин-дин.
Дивіться, як вони той все розпакували. Ви так розпакували, та?
Так.
<laughs> Так собі сидить. Дивиться. Ні, хліб давай сюди, хліб не можна ставити на землю. І там ті грінки давай. Взагалі, давайте ті продукти, продукти не можна ставити на землю. Так собі сиділи і розпаковували з того. Е, та, треба все тягнути наверх. Угу. Зробила Даянці такі кабачкові оладки. Я просто взяла кабачки, натерла на терці, додала сметану, жовток і трішки борошна. І додала сметану. Ще Даянці приготувала запіканку. Тут у мене сир, банан нарізаний кусочками, потім жовток і трішки борошна. Ще й додала сметану. От як вона виглядає в розрізі. Я так нарізаю, вона собі бере в ручку і їсть. Каже, ви нічого не помічаєте?
Ми. На Грінч! Я на Грінч.
Каже, наш перший хвостик. Каже, мама заплела перший хвостик. Що таке? Ти вдарилась? Ну, все, все, все.
Дивіться, собачки ідуть, грабачки, ідуть, ідуть, ідуть. Ідуть, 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 ідуть. Ідуть, ідуть, ідуть. Ідуть, ідуть.
Чекай, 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 дай мама то зніме, може і той тисне.
Мама, чого ти, чого ти забрала? Це було гарно.
Та бо її тисне, Арсенчику. В неї ще нема стільки волосечка.
Тисно. А мені зробиш?
Та, тобі там багато хвостиків вистачить. Злата придумала, намалювала вишеньки.
Дивіться, чекай, чекай. І потрібно там по кольорах.
І такі треба тако по кольорах брати і витягати їх.
Во, во і брати.
Ага. Каже, де мій друг? Так довго його немає. Мама його покопала, та?
Та, ти йому папа показуєш, та? Папа показуєш, та? Ти його шукала? Ти не знала, де він є? Не знала, де він є, та? Це ми пла, ходи, ходи, відведемо тебе до друга. Ходи, відведи, Златуся, відведи до друга. Вона як вона плаче за Арчі?
Так.
Вова ж сказала дитина, гав-гав. За тими коктейлями бігаю по той, по цілому Львові. Ну, в Винниках їх немає. Я там на Орлика купляю, тепер взагалі на тому. Як то? Я забула вулицю, коротше. Андрійку, машину поставила на аварійку. Ходи, курящий. Ходи, кажу, курящий. Все, куплено. Він ще й безлактозний йде. Трі, трішки. Ну так, коротше. Дивіться, як сестричка катає. Ми вже вдома. А їй подобається, вона сміхається. Ти як на американських гірках, Даяна.
Ну давай, іди на землю, бо я...
Ні-ні-ні, куди? Піднімай, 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 піднімай.
Ой.
Давай я її зараз беру, бо вона гола. Так. Я прийшла і зразу п'ю свої таблетки. Слухайте, друзі, то я не знаю, що було. Кишкова інфекція, паличка, ротовірус. Ну, мій організм ще досі відходить. То, що було у мене, це був просто жах, я не можу передати словами. Чи воно мене так сильно взяв, то вірус, ротовірус, що то було. Бо тому що в мене так шлунку, ну, завжди проблеми. Чи то що, як я намучилась, я не буду говорити свої симптоми, але настільки в мене зневоднився організм, що мене вже від того голова крутилася, я не могла ходити, я була взагалі не жвава. І все, я пішла до гастроентеролога, мені повиписували, і я вже четвертий день... Що?
А на той вдягати буде костюм той?
Та на той бодік. Але чекай, я ще памперс поміняю. Або вдягни, я потім поміняю. І я ще за життя так не хворіла. Ну, я зараз п'ю, і в мене тут є токсил, і бетаргін, і ніфуроксазид. Що в мене тут ще є? Альмагель. Це в мене взагалі езо... езолонг. Це якби, щоб не було виразки для профілактики і всяких кровотеч, бо тому що в мене так кишечник все боліло. Кишечник так бурлотів, що в мене таке враження, що в мене там якась бомба, яка зараз просто-напросто вибухне. Це смішно, але водночас ні. Хочу від нудоти і всяке. Чекайте, я його сьогодні пила.
Я не пам'ятаю. Я не пам'ятаю, треба порахувати по тому. Значить, якщо я... Ладно, зараз собі порахую. І що хотіла сказати, відновлюється організм. Мене аж зі середини, зі середини я чула, як, як мій організм аж так ним аж трясе. Це було дуже страшно, чесно. Я там, знаєте, мало коли з ротавірус, якийсь один день був там погано, там, що вже на другий день якось відновлювалося, а тут там майже, ну, довгий час, довго. Я навіть думала, що це відео навіть не вийде, тому що тільки вчора, тільки вчора я погано почала якби відходити. Більше, знаєте, від того всього, що таке пішло зневоднення, в мене слабкість була сильна, знаєте. І я не то, що навіть, я навіть не то, що знімати не могла, я навіть доглядати за своїми дітьми не могла. Я доглядала, але оце тако ходила, як п'яна, знаєте, таке враження, якби бухала тиждень часу <laughs> і тебе ще тримає. Отаке було враження. Тож так то, зараз Даянці зроблю інгаляцію. Арсенка покупаю, Златуся покупається, завтра до школи, починається новий тиждень, я вже хочу канікули. І то, що хотіла сказати, потрібно... Ну, Златка сама собі рюкзак складає, Арсенкові я ще складаю рюкзак. І той... Е, коротше, приготую дітей до школи, завтра до школи. І, і, і отаке, то, отаке. То, що ми завжди в неділю робимо.
Мама, як я вам?
Булька, булька, я весела кулька, кругла наче кулька. Бульбашка я булька, вилітає з ротика, песика курносика, а у бегемотика вилітає з ротика. Всі її звуть Буль, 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 буль. Все вже розтерла. Так око свербить. Знаєте, я би навіть хотіла нарощення собі вій зробити, але я би навіть не змогла. Тому що я настільки тру ті очі протягом дня, що в мене б вони зразу повилітали в перший день, і зато я їх не роблю. І то, і натерлася очі, все. Буду я змивати макіяж, Арсен вже спить, Златка Луся теж пішла, Андрій лише з Даяну. Я змиваю макіяж, привожу себе в порядок, готуюся до сну, іду теж. Очі вже всі червоні, спати хочеться, аж світяться. Тож побачимось в наступних відео. Всім спокійного і хорошого дня, і усім па-па.